Дипломатія заручників.
Знаєте, як називається дипломатія цих країн? Дипломатією заручників, і це не наш висновок. Про це каже Роджер Карстенс, повноважний представник президента Сполучених Штатів Америки щодо заручників. Уявіть, жодна з них досі не вважається країною-терористом. Про що йдеться? Про те, що ваша подорож до цих, як їх назвати дипломатично, утворень може закінчитися для вас в'язницею, і ви станете розмінною монетою, читай товаром, в їхніх іграх з оточуючим їх світом. З останнього згадайте американську баскетболістку в ординській в'язниці, яку начебто запросили грати у місцевий клуб, а по прильоті на болота заарештували. Ми додали копію застереження Державного департаменту Сполучених Штатів для своїх громадян. Повірте, це розповсюджується на громадян будь-якої країни, мабуть, окрім цієї п'ятірки. Просто Сполучені Штати, на відміну від інших країн, реально зайняті цією проблемою. Між іншим, вони прямо зараз створюють коаліцію країн, яка повинна дієво протистояти дипломатії заручників цих країн-ізгоїв. Давайте їх хоча б так назвемо, якщо світ не хоче визнавати в них терористів і злочинців.